Доброго ранку! Починаємо новий блог. Будь ласка, підписуйтесь на канал і ставимо вподобайки. Нам треба зробити знову перестановку в нашій спальні, бо бачите, там Віка, тут ми, бо ми робили вікно і все пересували. Нині хочу постіль попрати, бо має бути сонечко. І ще пізніше ми біжимо всі втрьох на базар. Сонечко, і мені дуже подобається оливкове дерево.
Це мені.
Краса. Бачите, всі люди йдуть там з сумками, з тележками, бо там наш базар. І ми теж йдемо на базар. На базар ходимо пішки, а з базару то вже їдемо. Дивіться, яка краса. І там під пальмами базар. Базар. Купити фрукти. Лимоник. Вікуся покаже свою лабубу?
Мама.
Яка красива. Вдома. Що ми купили? Купили ми портокалі. Мандаринки три кілограма за п'ять євро. Тут у нас чотири з копійками, тут теж по євро п'ятдесят або євро шістдесят за кілограм. Той виноград купили, бо він був по євро. Євро двадцять цибульку посадити. Редиска в мене вже зійшла, тепер ще треба цибулю до Нового року посадити. Євро п'ятдесят, тут в мене на чотири євро є таке. Хурма.
Мама, I don't have to.
Якусь каже, що здорове їсти. Купили такі гливи. Дивіться, які гарні. Тут у нас на три п'ятдесят. Перчик тиво по два євро, а той по євро п'ятдесят.
Мама. Мам.
І купили за дев'ять євро тридцять шість яєць. тридцять ми заплатили, а шість подарунок. Така покупка в нас вийшла.
Ніби непогано. Дуже багато фруктів, бо в нас з того тижня лишилося тільки це. Два ябл... три яблучка і нещасна мандаринка, апельсинка. Тому бігли нині по фрукти. І виноград такий розовий по євро, то по євро п'ятдесят. То в нас маємо три кілограми за п'ять. Хурма по євро п'ятдесят. Це дешево. А, і ще купила дерево лимона, посадимо. І дерево лимона коштує у нас дванадцять євро. Так що фрукти ми маємо, запас є. Дивіться, як класно сусіди прикрашають свої будинки. То квартирний будинок, блок. Красота. А чия таке ця така породиста? А тут так прикрасили. Дивіться, як класно. Там море і сонце. Дуже класно Тасос видно. Я в Греції, щоб ви знали. Тут трохи красоти. Блог в мене мав бути трошки інакша тематика. Для того, що хотіла там на своїй дялці штукатурити стіну, малювати, гарно все робити, ремонтні роботи, так як всі любимо. Але життя то така штука. Ми одне плануємо, друге виходить. А вийшло все так, що зараз біжу на вокзал автобусний, купляю білети до Салоніків і завтра лечу до Варшави. А чого? Прийшов мій лист з міграційної служби і там попросили донести ще один документ, який можна взяти особисто в Польщі. Так що такі в нас плани. Покажу вам трохи Польщі. Нині будуть діставати осінні черевики, бо зимових я тут не маю. А в кросовки, напевно, не полечу. Дивіться, як гарно літає. Так що буде такий у нас вінігрет. Білети я вже на завтра в Салоніки купила. Зараз ще йду куплю якісь продукти додому. А по місті така, така класна краса. А то Миколай торт. Скільки коштує, не уявляю навіть. Ось такі ялинки в нас тут є. І дивіться, як класно. Так що то заслуговує на лайк. А такі десерти. Я в місцевому супермаркеті.
Кінчила всю свою роботу, яку треба було нині зробити вже вдома. То наш лимон. Ну, я планувала того тижня тут і штукатурити малювати, але не вийде. Лимон і там цибулька. А чого цибулька, я вам скажу чого. Тут мама з Вікою були садили, тут і маємо, як то нас, жовкевка по-польськи, редиска. І до Нового року, може, в нас буде своя редиска. І хочу посадити ще цибулю зелененьку, щоб була зелененька.
Мама, вона е, брати був.
То наші дворові. А тут в нас шпінат, але ще щось він не дуже зійшов. Може для того, що коти використовують то як лежак. Таке може бути. І зараз хочу швидко, він тебе любить.
Чому вона мене не
Швидко хочу посадити цибульку і допомагати Ярославу, бо сьогодні мають прийти майстри заливати підлогу. І такий в нас божевільний тиждень. Ото дивіться, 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 які. Ми їх вже нагодували, вони щасливі. Кажу, використовую як лежак. І Віка з ним бавиться. А і поки ще світло, покажу вам всередині, що ми хочемо зробити. Та на тій нижній квартирі. Так у нас виглядає підлога. Просто дошки на землі. В кімнаті, бачите, вже вікно є. Так, підлога. Ми сьогодні зриваємо дошки і пізніше маю тут закатати цементом.
Тяжко зробити.
А, Ярослав каже, стяжко зробити. Значить, стяжко зробити. Посадила цибулю і ще знаєте що? Вікуся зерна від мандаринки посадила в горшок звичайний квітковий. От такий маленький чорний в хаті. І впустила такий пагончик маленький. То круто, так що ще будемо портокалі садити. А Вікуська там бавиться. Мені дуже подобається, що у нас є своя територія, де дитина може бігати. То круто. Цибульку посадила. Лимон наш теж посадила. Ще підлию малину і все. Бачите, такі ростки піонії української. Класно. Так виглядає все. Я замучена. Ще зараз мають прийти майстри, будемо дошки подавали тут. Старої підлоги. Старої підлоги звідси, дошки будемо сюди подавати.
А завтра самольотом в Варшаву. Калася я. Так на зараз кімната виглядає, то я роблю відео, щоб потім дивитися, як, що ми зробили. Кімната десь висота більше трьох метрів. Ну, десь так і є коло трьох метрів, може менше, плюс-мінус. Колись поміряємо, скажемо. Бачите, які тут і підлоги. І нині мають прийти хлопці то якось зробити. Там Ярослав зробив таке світло, бачите, проводка йде від нашої квартири. Ой-ой, ще нині то все зривати і подавати. Ще віці уроки зробити, зробити мені їсти, зайти в магазин щось купити. І можна лягати спати. Яке ми тут маємо світло? Круто! Як Ярослав каже, лампка, лампка. Ну так. Лампа зі смітника, але дивіться, як круто. Тут йому великий плюс. Так що, хто ще додивився до того частини, ставимо вподобайки і підписуємось на канал. Бо відео, напевно, у нас буде довге. Навіть, може, тридцять хвилин. Чого ти смієшся? І тут таке в нас зараз виглядає. Дивіться, як високо. І скільки була, бачите, підлога звітом йшла. І з того будинок зроблено.
А чому ви не стали, мама?
І так. Бо завтра будуть тут заливати підлогу.
А.
Десь як класно, правда?
Мама, тут є кольори. Кольори вообще. Мама.
І так, то вже на катакомби похоже. Але класно. Я приїду з Польщі, вже буде залита стяжка. У нас нові плани. Так вийшло, вчора говорила, що маю летіти до Варшави по документ. Але то не я повинна брати документи, бо має Ярослав на своє ім'я брати, як я його дружина. І плюс я вже в Греції більше трьох місяців, а дозволено бути три місяці. І зараз я як на печатці. Можу легально є в Греції, поки розглядається моя справа в міграційній службі, а виїжджати я не можу. Так що я трошки помилилася так. Так трошки. А сьогодні ми думали, що кур'єри стирили наше ліжко, або воно не дійшло. Тут дзвонить кур'єр, ми чекаємо цемент сьогодні. І говорить, що ми були вдома, чекали його. Ярослав чемно, як вони кажуть, зараз будуть двадцять хвилин вже чекає, півгодини. І приходить наше ліжко нове. Такого плану.
Ну, трошки запізнилося там на місяць. Та не важно, <laughs> головне прийшло. Матрас. Те, що тут такий у нас балаган, то не дивуйтеся, в нас таке часто. У нас зараз внизу ми робимо стяжку. Ну як ми? Все виносили там, потім прийшли майстри. І вчора зірвали підлогу, відео буде. Сьогодні буде, прийшов вже пісок. Зараз покажу, як він виглядає. І буде нині стяжка. Так що поки що ми живемо циганським табором. Так виглядає в нас пісок і ще чекаю, мають привезти цемент. А дивіться, яка тут в мене краса. Наша сусідка була посадила тут й квіточки. В літі вони так собі ростуть, а зараз, дивіться, все гарно квітне. Ота щось по... поїхало. Так що я дуже-дуже рада, що в нас прийшло наше ліжко. Далі буде, а що буде далі, навіть не знаю. Дивіться, яке ми маємо. То майбутня наша підлога. Казали, що сто мішків, знаємо, що двадцять якогось піску, потім якогось цементу, потім якоїсь не знаю чого. Отака. Пізніше скажу, скільки це все вийшло нам.
Спиш немає.
Наші грецькі вечора.
Включи лампочку.
Як то її включити?
Зараз зробимо.
Зараз попробую, то не включилось. О! Ярослав, дивіться, що Ярослав злапав. Ми живемо в Кавалі і маємо курочку. Зараз буде Ярослав її відпускати.
Я врятував від кота просто чорного.
Врятував від кота. Ти красуня маленька, але що з тобою робити?
Відпустити?
Відпускаємо тебе.
Ні. Ж мати клетку таку.
Клітку для курей.
Да.
Ага.
Ні, ну я мріяла в село переїхати, але я в місті.
Не настільки.
Кісь, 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 кісь. А яке кісь, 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 кісь? Так що маємо курку, але зараз відпустимо.
Воно здорова курка.
А ми я, я не буду ходити туди.
Диви яка.
Що ти ще щось говориш?
А.
Маленька Нася. А там роблять стяжку. Ну і що ми маємо? Ярослав її випустив, вона знов до нього прийшла. Ми її лишили, вона прийшла на, до нас під сходи. А там дикі коти. Її так вже ганяли, тому вона втікла. Ми її назвали Фрося і забрали зараз на ніч додому. То я назвала Фрося. Чого назвала її Фрося, не знаю.
А я хочу.
Як?
Я хочу так пиво.
Фрося?
Я таке люблю пиво.
Ну, їй пасує те ім'я Фрося, і зараз їй дала їсти пшеничну кашу, замочила і дала водички. І дивіться, голодна дитина. Ну, завтра буду сусідів питатися, хто тримає кури, щоб прийшли, забрали. То буде нам для... найлегший варіант, щоб її забрали.
Ні.
Це то чиясь курочка, то не наша. Але якщо ніхто не тримає, і вона просто приблуда якась, то напевно будемо на поводочку вигулювати і Маську, і Фросю.
А бачу там.
Ого.
Які у вас ранки? Бо ми з Ярославом годуємо курей. <laughs> Ні, ну якби то попугай був. Ні, кура. І то я нагадую, ми живемо в місті Кавала. Не в селі. Хоч я вже сумніваюся. У нас стяжка. Я не впевнена, що так повинно бути. Щось навіть тут воно нерівно наскладено. Сказали, що тут і поставити плитку, помалювати стіни, поштукатурити. Коштує їхня робота тисячу євро плюс матеріали.
Чашку подивлюсь.
Але знаєте, як побачила стяжку, то я не впевнена, що я так дуже хочу, щоб щось друге робила. Мені здається, ми гірше не зробимо. Але може, напишіть коментарі, як вам стяжка, чи так повинно бути. Чи воно не так повинно бути.